Пау! Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic Teens, і сьогодні буде фокус з картами. На допоможе мені мій підписник Михайло.
Всім привіт!
А перед початком фокусу маю для вас новину. Якщо ви хочете стати учасником цього YouTube каналу, я залишу в описі та в коментарях посилання на мій інстаграм, де ви знайдете, що потрібно для того, щоб стати учасником. Ну а ми переходимо до показу фокусу. Зараз візьми і вибери любу карту. Покажи на камеру, давай я не дивлюсь. Є? Добре, давай. Кажи стоп в любому місці.
Стоп.
Запихай. Є. Все, вона повністю запхана, правда?
Да.
Тепер, якщо потрясти, щелкаємо. Давайте ви теж щелкаєте. Щелкай. Дуй. Міша, як некультурно. Твоя карта перевернеться. Давайте дивимося, дивимося. І твоя карта дійсно перевернулась. п'ять пік. Ну, якщо вам сподобався даний фокус, ставте лайки, підписуйтесь на канал і скоро буде нове відео. Всім пока!
Пока.
Ну що ж, тоді я пішов, дякую тобі за те, що ти знявся в мене. Ну все, зустрінемося.
Слухай, Максим, ти мене вже задовбав з тими фокусами.
Та що? Ні!
Ну що, прощавай.